Вже не всі приїхали. Багато пустих місць, вже завтра на вихідні, сьогодні п'ятниця. Мед, хліб. Дівчата такі гарні в вінках.
Там, де зараз Віталік живе.
Це що? Великоділля.
Іра, там, де зараз Віталік живе, Сережа був в армії, я з Людою тримати якусь курку, треба якийсь сарайчик. А фундамент там був. Бо ракушник я забрав.
О, квіти тут. Килими українські. Дивіться, скільки всього я купила. О, 100 гривень це недорого для таких квітів. Ялинки, вазони. Щось треба купити, якісь квіти собі чи що. Лаванда, шванда, це все на вулицю. Як файно. Такий вітер сьогодні. Ось дивіться, сушня. Лук шалот 100 гривень, лук шалот. Хороший вона цибуля. Вона. Ой, яка краса. Ой, яка краса. Супер. Це з поля, бачите, вони не є в горщиках, бачу, а є так викопані. Купляй і сади. Дивіться, які молодці, які трудяшки українці. Бачите? А це що? А це купуй українське елітне насіння. Бачите? Боже, такий вітер, це жах. Це якийсь комбінат. Так, сьогодні ще мало, це вже завтра будуть. Завтра. Такий вітер я вам не можу передати. Може здути.
Наші воріженьки. А по чому капуста? А?
Богата
Вітруган такий, ну,
Не знаю, что как.
ну я не знаю, яка морква, цибуля яка гарна, буряк який. Клас. Ну, цибулі можна і таку сітку взяти. А картопля по чому? 26. Ну, для чого то не багато дешевше, ніж на базарі. 26. Червона цибуля. Але вони сітками все продають. Все продається сітками. Ну, хто бере, в кого погріб є, беруть сітку і продають. Ну, яблук я не дуже бачу. Кавуни, ось капуста біла.
Все хорошо, да, все хорошо.
Перець.
Почому буряк?
Буряк 15 гривень зараз. Синя капуста, груші, цибуля. Все показую вам, що я тут. Ух ти, ну це то груші. А що за бери, напевно? Я не знаю. Я таки знаю бери груші, через то я кажу. Ну, зараз подивимося, а потім подумаємо. Цибуля. Отаку сіточку можна було взяти цибулі, але вона трохи мілковата, диви, які файні. І нема де посадити. Я б його все купила. Дивіться, які. Можна зняти вас? Бачите, гарбузи. Українські. А по чому у вас ці гарбузики такі невеличкі?
12 гривень кілограм.
Весь ярмарок. Це весь ярмарок.
Ну і все, ну вони ще не всі приїхали, бачиш, пусті.
Там нема, там это
Пустые все, не приехали, они еще приедут. Они еще приедут. Сюда йди. А це що? Згинуть всі вороженьки, як роса на сонці. Дивіться, ось Огірочки. Девочки, можна вас зняти? Не вас, а це.
36,6.
Зняти. Я вас не буду, не переживайте. Я знаю, я теж не люблю. Я продукт. Дивіться, огірочки. 120 гривень. М'ясо, портвейн, чай. А це що? Якийсь Михалку.
Медовуха.
Сосіс. А, це, а я читаю, не можу прочитати. Михалко чи що?
Це медовуха, там хріновуха.
Хріновуха. О, тут у вас класно. Медовуха, хріновуха. Дивіться, домашня лимонна. Клас.
А сосиски з дичини. Оленина. Дуже смачні.
Клас.
Касуля.
Дивіться, це я зніму, я виставлю в YouTube, щоб дивилися. Дивіться.
М'ясо з дикого кабана.
Клас. Ну, ціни, я бачу, що такі вони тут не дешевенькі, але натуральне, да.
Бо натуральні.
Бачите, яка краса більше.
Всі кошти підуть на зариблення бугу осетровими. Ось оцей.
Зрозуміли? Як? А це тут у нас, дивіться, буг, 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 буг. Осетровий буг. Клас! Дивіться. Клас. А дід бачив ці гриби чи ні? Бачите, тут можна сісти за столиком, випити медовухи. Це не всі поприїжджали, бачите, пусті місця. Це вже на суботу, неділю приїдуть.
Дівчина гордовита, гордуєш ти мною, буде твоє гордування все перед тобою.
Всі 10, 5%, 10, 20, то в кого як, ідуть на Збройні Сили України. Кошти. Це вже після обіду тут поприїжджали в розвідку дивитися, глінтвейни, шашличок смажать, волонтерський центр. Все для перемоги люди будуть купувати і допомагати. А це що таке? Дрон, дрон, андо, йдемо покажемо цим. Це ж дрон андо збитий, чи що? А? Нічого не чує.
Вот вони чим нас. Бачите, що показана побита, понівечена, дрони ось позбивали ці не сповна розуму. Знаєте, бачите? Це що ж, це що це таке? Оце во, що це таке? Ми волонтери, допоможіть нам зібрати на ремонт автівок.
Шахед. Герань, бачиш, кацапський.
Да, герані, герані, да. Це їхні позбивали ці. Шахед, да. Все, що вони нам, чим вони нас убивають, бачите? Це за містом.